Тема зустрічі сьогодні, щоб ми зрозуміли один одного, да, пропрацювали механізм, алгоритм дій, при якому все ж таки повинна в області працювати та система, і харчування повинно бути не тільки так, як вони запропонували нам постанову Кабінету міністрів, а щоб задовольняло всі потреби наших військовослужбовців, які проходять лікування.
Що стосується харчування, да, є така проблема невеличка. Но, скажімо так, за рік перебування в госпіталях я їв там всередині, ну, може, там разів 5-10, там, що от їв оце от харчування. По-перше, коли приїхав перші тижні, там взагалі було не до їжі, не до цей. Але їв от молочне, що було, от так от молочне. Не можу сказати, що тим чи іншим способом питання харчування вирішувалось в будь-якій клініці, в будь-якому госпіталі. Я лежав і на тій самій Личаківській, у Львові, і в Дніпропетровську, і в Часіку, і в Лімані, і де тільки, ну, хлопці не голодають, скажімо так. Не було такого, щоб там уже вони там не мали що їсти. Да, ну це харчування лікарняне, воно вимагає покращення. Якщо є такий механізм з державного бюджету, ну то нема питань. Не треба нічого видумувати, ніякого велосипеда, заключити договори і все вперед.
Ми працюємо над тим, щоб харчування було достатньо на хорошому рівні, але ми стикаємося з такими проблемами. У нас є заклади спроможної мережі, які працюють більш потужно і можуть зі свого бюджету виділяти більші кошти на харчування військовослужбовців. Але якщо ми будемо говорити про заклади, які мають менші спроможності, то у нас є заклади, які, ну, скажімо, виділяють значно менші кошти. Ці кошти, вони враховані, покриваються за рахунок пакетів Національної служби здоров'я України. Решта коштів, вони покриваються за рахунок коштів закладу, за рахунок місцевого бюджету, благодійної допомоги і за рахунок коштів, які знаходяться в закладах на банківських рахунках. Якщо ми говоримо в розрізі тієї постанови, яка прийнята, то тут потрібно працювати над тим, щоб відлагодити механізм підписання договорів. Є вже наказ міністра оборони, але немає до кінця алгоритму, де наші заклади могли би підписувати договори з військово-медичними клінічними центрами Міністерства оборони, і, відповідно, Міністерство оборони відшкодовувало би кошти на харчування наших військових.
Давайте будемо тою областю, яка перша запровадить цей механізм і буде вже алгоритм дій, при якому ми можемо бігти.
Разом з тим, абсолютно 100% це не є проблема. Ми піднімемо до того часу, доки не буде врегульовано централізовано це питання за ті кошти. Ми на це гроші маємо. Але ще раз наголошую, ця цифра є трошки плаваюча, тому що у нас є свій город, він немалий. Окрім того, ми шукаємо, це ж Поліський район, ми шукаємо тут все на місці дешевше і так далі. У нас досить це все, харчування у нас є нормально, але ми ще покращимо, я почув.
Значить, я вам доручаю, Тарас Ігорович, вам, Юрій Васильович, вам, дуже швидко зробити цей алгоритм, підписати цей документ, як ви назовете його, договір, і щоб у нас вже працювала ця система, щоб ми не витрачали кошти громад, кошти обласного бюджету, дуже швидко зробити, щоб нам НСЗУ або Міністерство оборони, ну я так розумію, що це Міністерство оборони буде доплачувати. А по цій системі я вам доручаю, зараз протокол наради буде зроблений, ви вже сьогодні біжите і в п'ятницю мені доповідаєте, що ми зробили. Давайте зробимо і ми не будемо витрачати кошти, а будемо витрачати їх на інше. От міська лікарня може тратити гроші там на обладнання або там на будь-які речі.